Спокій не там, де все ідеально. Спокій там, де не потрібно більше виправдовуватись, доводити чи пояснювати. Спокій приходить, коли ти вибираєш не реагувати. Коли ти перестаєш доводити, що маєш рацію, коли перестаєш вступати в суперечки, які нічого не змінюють, коли перестаєш боротися за увагу тих, хто її не бачить, коли перестаєш відгукуватися на кожен подразник світу і просто дозволяєш собі мовчання. У мовчанні народжується сила, бо сила не в тому, щоб відповісти швидше, голосніше чи переконливіше. Сила у здатності мовчати, коли хочеться кричати, у здатності дивитися, не оцінюючи, у здатності дозволити речам бути такими, як вони є. Це не байдужість, це дорослість. Це стан, у якому ти перестаєш витрачати енергію на те, що не варте навіть секунди твого життя. Бо кожна реакція – це вклад, кожне слово, кожен внутрішній спалах – це енергія. І якщо ти витрачаєш її на все підряд, не дивно, що потім не вистачає на себе.